Так, народ, всім привіт. Короче, делаю дядьку механічний догружатель на ЮМЗ. Купить його нема де, то приходиться, короче, ліпить самому. О, це я був у нього, заїхав до нього в гості, не пам'ятаю, щось там в машині робив йому. О, а тоді щось біля трактора пройшовся, дивлюсь, що у нього його немає. Кажу: "А де ж догружатель?" Він каже: "У мене ніколи не було такого". То кажу йому, що штука хороша, треба купити. О, купити у нас нема де. Ну, можна заказувати, ну це таке ждать, і ціна космос, то простіше його зробити. О, він полазив, знайшов тільки одну половинку, а остального нема. То, коротше, знайшли десятку железа, я вже його, як бачите, вирізав, посверлив. Я просто його так притулив, оцей, до железяки прихватив у двох містах, посверлив дірки, обмалював, ну, як бачите, трохи з запасом товстіше його вирізав, ширше. Бо так як воно десятка, то зробили чуть-чуть ширше. О, і задню часть я вже все повирізав. Зараз його треба це все до кучі позварювати, трошки, може, поусиляю, та й все. То, коротше, зварю зараз, покажу, що в мене вийшло. Так, народ, ну що, зварив я це все діло. Отак воно вийшло. Ще тако поусиляв такими кусочками. Зверху і знизу. Ну, я думаю, все-таки товщина додавалась і крепость. О, вже зашплінтував і заодно пальчика сюди зробив, щоб дядько в себе не бігав, не шукав, не підбирав. Ну і втулочку розпорну, щоб оці щочки там не зводились, не тіліпались. О, тепер я йому це все діло відвезу, хай він його ставить. А тоді, як розпогодиться, він поїде в поле, і я до нього приїду та й подивимося. І спитаємо у нього. Є різниця, нема. Почув він її, не почув. Я то знаю, що воно таке, штука це бомбезна. Во, коротше, ще засніму трошки на полі потім колись, якщо що. Тупо самопальний, вроді на заводі робили, а такий самопал, що це капець. <laughs> Ну нічого, як бачите, три корпуса. Майже всю ширину під трактором забирає. А? Який самопал. Стойки такі.
І це самопал на заводі робився. Це не то, що там десь в кустарних домашніх условіях. Ну, дядько, звісно, грузу сюди накидав. Ось о болванка кілограм десь до 40. Ось о яка. Кусок головки, і ще маховик, і ще й лемішів накидав. Ну, який не є, он перекидає та й нормально. Ну, не як Лемкіна за півмільйона купить, блядь, і тягать на такому драндулеті, блядь, за 100 тисяч <laughs> чи дешевше. Так, ну що, поки трактор торохтів, знімати не хотів, то спитав у дядька, каже, вроді би став лучше. Ну, а самий лучший плюс для нього в цьому догружателі це те, що плуг став високо піднімати. Ну, <laughs> це таке собі. Ну, воно теж хорошо. Бо є, що, допустим, в мене ПЛН з бороною, хрен одрегулюєш ту борону. Одрегулюєш ідеально борону, піднять борону від землі не може. А поставив догружатель, уже хорошо. Ну, а функція ж його не плуга високо піднімати, а догрузить колеса. Ну, є же ж такі, знаєте, в інтернеті, що невіруючі люди в цей догружатель на МТЗах з двома мостами і з гідравлічним догружателем, який автоматом дроче плуга вверх-вниз всю дорогу. Ну, а тут механічний на одному уровні держить його і работає. Так, короче, хай дядько паше, а я полетів додому. Так що таке, бувайте здорові.